Тече вода з-під явора, яворонка долина.
Пишається над водою червона калина. Пишається над водою червона калина.
Пишається калинонька, явір молодіє.
А кругом верболози,
Лози зеленіють.
А кругом верболози, лози зеленіють.
Тече вода
Із гаю та попід горою, хлюпочуться качаточка поміж осокою. Хлюпочуться качаточка поміж осокою.
А качечка
Випливає з качуром за ними, ловить ляску, розмовляє з дітками своїми. Ловить ляску, розмовляє з дітками своїми. Та могила, світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано, за що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молила, чи ти діточок непевних звичаю не вчила, молилася, турбувалась, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала, виростали мої квіти, мої добрі діти, панувала і я колись на широкім світі. Ой, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на мати, на свою країну, що колись ти співала про свою недолю, співаючи ридала, виглядала волю. Богданику, якби була знав, об колисі задушила, під серцем приспала, степи мої запродані жидові, німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі, Дніпро, брат мій, висихає, мене покидає, а могили, а могили мої милі москаль розриває.
Нехай риє, розкопує, не своє шукає, а тим часом переверть нехай підростають. Кажуть москалеві господарювати, а з матері полатано сорочку знімати. Помагайте недолюдки матір катувати. Четверо розкопана, розрита могила. Чого ж вони там шукають? Щось там схоронили? Старі батьки, ех, якби то, якби то знайшли, те, що там схоронили, не плакали б діти, мати б не журилась.
Не лукавила зі мною, ти другом, братом і сестрою сірові стала. Ти взяла мене маленького за руку і у школу хлопця одвела до п'яного дяка науку. Учися, селенько, колись нас будуть люди, ти сказала, а я й послухав, і вчився, і вивчився, а ти збрехала. Які з нас люди, та дарма. Ми не лукавили з тобою, а просто йшли. Нас нема зерна неправди за собою. Ходімо, тож, доленько моя, мій друже вбогий, мій лукавий, ходімо дальше, дальше слава, а слава завтра моя.
Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, нащо стали на папері сумними рядами, чомусь вітер розвіяв степу билину, чомусь лихо не проспало, як свою дитину. Та думи мої, думи мої, діти мої квіти, вилустав вас, доглядав вас, де ж мені ваш дід Україну і діти Україну, по пітині залутав я загинув. Там знайдете щире серце, там знайдете щиру правду, а може ще й славу. Вітайся, моя ненько, моя Україна, моїх діток нерозумних, як свою дитину.
Дочка вишеє подає, а мати хоче научати, а соловейко не дає. Мати коло хати, маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Так прийшлося тільки дівчата, а соловейко не дає. І досі сидить під холою, між вербами та над водою, біленька хаточка, сидить, неначе й досі сивий дід, коло хатиночки і баб, голосує та кучеряв своє маленьке є внуча. І досі сниться вийшла з хати, весела я, сміючись мати, цілує діда і дитя, а столиці весело цілуй, клейма на луки і ходуй, і спать. А дід сидить і усміхається, і стиха промовить низько. Де ж ти, лихо, печалі ті, вологи і ниженько стали читає, перехрестився, Отче наш, крізь верби сонечко сія, і тихо гасне, день погас, і все посил, сивий в хату і собі пішов odpoчивати.
Тарас Григорович Шевченко, слава не поляже, не поляже, а розкаже, що діялось в світі. Це є правда, це є кличе, і, і це є ми діти. Он де люди наша слава, слава України, без золота, без каменю, без світлої мови, а голосна заправдила, а Господа слава. Сон на панщині пшеницю жала, втомилася, не спочивай пішла степи, поскандивала Івана сина годувати. Вона сполоти кричав під холодочком під снопом.
Осповела, нагодувала, попестила, ніби сном над сином сидя задрімала, та сни рік, і сірий лан, і одержливий, і багатий, і одинокий, а знати, на волі бачачи, бо й сам це не панський, а на волі, на своїм веселім полі, удвох собі пшеницю жнуть, а діточки обіднесуть, та всміхнувся не Бога. Проснулася нема нічого, ще глянула, взяла, його тихенько сповела, а щоб додать нового, що коп до занять післа.
Світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї, сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють, сади рясні похилились, тополі поволі стоять собі, мов сторожа, та розмовляють з полем. І все то те, вся країна повита крас, повита красою, зеленіє, вмивається дрібною росою, споконвіку вмивається, сонце зустрічає, і нема тому почину, і краю немає.
У сині і силою цього краї, і одному мені стається кращого немає. Нічого вагаться, як Дніпро, та наша славна країна. А спато там тільки топила, де нас нема тиху хутину. Також не тону то не ось, мені заїхати в Україну.
Оте найкраще село, де мати бувало. Мене на його є вночі. Свічку Богу заробляла, то не тяжко є житті. П'ятісті ставила, молила, як то я добре я любила.
Та я шукаю Шевченко. Мене однаково, чи буду я жити у країні чи ні, чи хто згадається буде, мене ж не на чужині. Однаковісінько мені, не лай вишми чужими і не обакані своїми, не мої, не мої пасіці мбу, і за собою заберу, я мого сіду, не покину на наш, на, на нашій слави Україні, не своїй, не своїй сім'ї. І не пом'яне батько з сином. Не скаже синові, ми вис, ми вийшли сину за країну, його замучили колись. Мене однаково чи буде син молиться чи ні. Та не однаково мені, як Україну, як Україну своєю Юлю, піс п'ять лукавої. Ох ні, ох і лукавою будуть. Ох, не однаково мені.
Сонце заколять, долю чуніють, таточка тигне поле гліміє, гріють люди село спочинуть, а я дивлюся серце небі. Теплі садочок на Україну, рідну я рідну душу гадаю, і під все започиваю. Зоря моя вечірня, йди над горою, Тихесенько неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у діброви семочка воду позичає, як широка сокорита вітром по сиром над самою водою верба. Золотої дорогої, золотої дорогої, між нами не жаль молодої золотої, а іноді така печаль, уж тупо дуже аж заплачу. І ще до того, як побачу мого хлопчика селі, бо очі аж обгорів, одна очічка питима, в серці сидить, що більше ніколи воно не бачитиме волі, що так зеленої мами пролетять, бо на кращий літак, бо на знати буде дітись. Усім широким волі шліті, і піта нам, і колись чи він не плакав, не живеш, то обдадуть у мушкалі.
Якби мені черевики, то пішла б я на музики. Горенько моє, горенько моє, черевиків немає, а музика грає, грає, жалю завдає, жалю завдає. Ой, піду я боса полем, пошукаю свою долю. Доленько моя, доленько моя, глянь на мене, чорнобриву, моя доля неправдива, безталанна я, безталанна я. Дівчаточка на музиках у червоний черевик, я світом нуджу, я світом нуджу. Без розкоші, без любові, зношу свої чорні брови. У найма зношу, у найма зношу.
Кругом неправда і неволя, народ замучений мовчить, і на апостольській престолі Вінечку долини сидить, річкою кров'ю синкує, і рай онами отдає. Небесний царю, суд відсує, і всує царство твоє, розбойники, рододіди, правду побороли, осміяли твою славу, і силу, і волю. Земля плаче у кайданах, як за дітьми мама, нема кому розкувати, удостойне стати. За Євангелія правди, за темні люди, нема кому, це досі не буде, ні, настане час великий, небесної кари, розпадуться три корони та годрі ари, розпадуться, благослови на меч і на муки, благослови мої боси, на твердії руки.
Буває на землі, чого кращого нема, як тая мати молодая, своїм дитяточком малим. Буває мені тоді дивлюсь, дивуюсь див і печаль, ох, пане душ, та не жаль, мені і мені зажурюся, і перед Богом помолюся, бо перед образом святим і мати ось святою, бо мене з Бога принесла, та за любою жити. Вона серед ночі встає і стереже своє добро, і дожидає того світу. Соня всього надивиться, не говорить, це моє, моє, і дивиться на нього і молиться нього, і молиться за нього Богу. Іде на вулицю гулять, хоч ж самі це вийти, він бачить показати світло, а подивіться, моє побачить на син, і ненароком нічиями, усе лата, Боже мій, несе додому свого Івана, і здається, все село, весь день говорили на нього, що стільки діла там було, а більше не було нічого.
Єсть на світі доля, а хто її знає? Єсть воля на світі, а хто її має? Єсть люди на світі, на світі, сріблом з ротом сяють, здається, панують, а долі не знають ні долі, ні волі. Чого я то з горем жупан надіваю, а плакати сором. Візьміть срібро з рота та будьте багаті, а я візьму сльози лихо виливати. Затоплю неволю дрібними сльозами, затопчу неволю босими ногами.
Тоді я весела, тоді я багата, як буде серденько по волі гуляти. І вета сохне, ніби широкі, сидіти вітер завива, додому вербі, себе соки, хаями вірю підіймав. І блідий місяць на ту пору, і хмари де не виглядав, неначе човен чи морі то видінав, то потопав. Січі ті пісня не співали, ніхто ніде не гомонів. Січі гою перекакались, та кашин раз у раз кипів.
Відкриваю кобзар і душею радію, кожне слово твоє, оберіг золотий, і у серці моїм оживає надія, уклоняюсь тобі, мій кобзарю святий. За любов до рідної землі, за пісні твої пророчі, за калину білу навесні, чорні брови, карі очі. Відкриваю кобзар, цю священную книгу, і молюся, і вірю у пророчі слова. Відкриваю кобзар, і на серці утіха, доки мова живе, Україна жива. І любов до рідної землі, і пісні твої пророчі, і калина біла навесні, чорні брови, карі очі.